Коли мене любиш, не забувай же, коли не любиш, не споминай же. Нема ж любви, нема ж згоди. Небезпечно буде, не кінчаючи однієї війни з ворогом, другу починати внутрішню. Чи ж можливе діло залишити живе, глядати мертвого і, відпливши від одного берега, другого не досягти? Щоб ми зважили на свою цілісність і в майбутньому житті, отож повинні запобігти тому, щоб вас ворожа омана та зваба не перевели до розорення і викорення. Названі й неназвані особи, котрі бігали за владою, не тільки самі на собі і на політичних своїх пізнали нещастя й занепад, але за той і їхній учинок немало потерпіла й вітчизна, Україна. Я кличу всемогутнього Бога у свідки і заприсягаюся, що не зрадити високих почестей не задля багатства або яких інших замислів, а для вас усіх, що є під моєю владою, задля жінок і дітей ваших, для добра матері нашої, бідної України, для користи всього народу українського, для піднесення його прав і вольностей хочу я за допомогою Бога так чинити, щоб ви з жінками вашими і отчизна не загинули ні під москалями, ні під шведами. Низове військо не на тому поклало свої основи, щоб завдавати збитків християнам або в своїй батьківщині, але на те звело там гніздо собі, щоб полем і морем воювати бусурманів і нищити їхні нечисті оселі. Наша гетьманська влада гідна такого учту, щоб ви, менші, нас не вчили і не картали, але з самого слуху чинили те, що вам чинити велять і наказують. Від поляків добра не чекати. Договору вічного миру вони досі не потвердили і не вписали в Конституцію. Говорять, що склав його король, не Річ Посполита. Багато божих церков обернули на унію. Минулого року головну соборну церкву у Львові відняли у православних і віддали уніям. З поляками треба вестися обережно. Літописці пишуть, як світ світом, так поляк русинові не буде братом, і досі вони показують це цілком явно. Все гине там, де володар не готовий кожної хвилини захищати свою владу, як лев, як вовк, як пес.
А за волю хоч умріте, і вольності бороніте, нехай вічна буде слава, же през шаблю має права. Часто те бувало, що люди із відчаю до неподобних удавалися речей. Усьому народові буває пожиточно і корисно тоді, коли всякого чину люди, не слухаючи жодних бунтівних зваб та заколотних оман, тримаються постійно одного свого старшого, віддають йому щире своє послушенство, неодмінно дотримуються існуючих порядків. Та що ж то за народ, коли про свою користь не дбає і очевидній небезпеці не запобігає? Годі вступати на раду тому, кого не покликали. Єй, братища, пора знати, що не всім нам панувати, не всім дано всеє знати і річами управляти. Всі покою щиро бажають, а не в єдин гуж всі тягнуть. Той направо, той наліво, а все браття, то-то диво. Озмітеся всі за руки, не допустіть горької муки, матці своїй больш терпіти. Є народне прислів'я, що тонучий і бритви хопиться. І часто те бувало, що люди з відчаю до неподобних удавалися речей. През незгоду усі пропали, самі себе завоювали. Жалься, Боже, з України, що не вкупі має сини.